Харі Крішна. Оце, я так розумію, що має бути автовокзал. Дивіться, два автобуси вже не вміщаються. Тож вимушений виїжджати на проїжджу частину. Якось так, бачите. Якось так. Чому кажу про обіцяний автовокзал, тому що ви бачите, що досі вони не розвішили ознаки, що це за будівля, лише наліпка. Тобто вони просто тимчасово зробили, аби я про це мовчав, більше про це не згадував. Знову роблять нам штучне або запущу, тому що на реальні речі. Бачите, що начебто щось працює, начебто як автостанція, але по факту ми бачимо, жодних офіційних конкретних ознаків немає, лише наліпка. Ось так вони і працювали. Нам завжди розповідали, начебто ось це, а потім тут з'явився якийсь інший магазин, хтось буде на цьому заробляти, а люди залишаться без вокзалу. Саме більший район в Одеській області. Харі Крішна.